Це є покликання, мені здається, поклик серця як до кожної професії, так же само і до такого батьківства.
Священик Андрій Палцан виховує чотирьох синів. Найстаршому Дмитру дванадцять років, наймолодшому Єгору – шість. Усі хлопчики з однієї біологічної родини.
Дізнався, що є такі діти, коли я був, напевно, ще у початковій школі. Тоді вчився якраз і була акція «Подаруй дитині книжку», і мені було дуже незрозуміло, як може бути таке, що є така категорія дітей. Ну, тобто, в мене мама, тато, брат, бабусі, дідусь, був дуже багато родичів, а я не ну, не розумів, як таке може бути, що є діти, в яких немає. Я дав собі обіцянку, будучи ще дитиною, якщо в мене буде така можливість допомогти хоча б одній дитині, коли я буду мати таку можливість, тобто в дорослому віці я обов'язково це зроблю.
Спершу він всиновив двох старших дітей – Дмитра і Кирила, а трохи згодом прийняв у родину їхнього товариша з дитбудинку – Данила. Зізнається, коли настав час ухвалювати таке важливе рішення, жодних сумнівів у нього не виникло.
На одному з інтернет-ресурсів я побачив їх відеоанкету. І все. Тобто я не знаю, один раз мені було достатньо побачити їх на відео і зрозуміти, що це мої діти. Я знав, коли мені віддали весь пакет документів, я знав, що в них є ще рідні брати, двоє менших, це Єгор і Артем. Але мені вийшло їх забрати аж через два з половиною роки.
Деякий час сім'я жила в Запорізькій області та в дві тисячі двадцять другому переїхала до Тернополя. Тут хлопці вчаться й ходять до школи. Отець Андрій не приховує від них правди. Усі вони знають, що є названими дітьми. Та він завжди наголошує, це нічого не змінює, адже любов у названій родині така ж велика й справжня, як у біологічній.
В школі вже, що інколи там діти підходили і казали їм, що от ви там прийомні, вас забрали з інтернату. Але тобто ми це все постійно проговорювали, ми постійно говорили, що таке інколи в житті буває, що такі трапляються ситуації, але незважаючи на це все, ми їх не менше любимо, як люблять батьки тих дітей, які про це говорять. Ми так само за них піклуємося, вони є наші, і неважливо, як кажуть в народі, не та мама, яка народила а, і виносила, а та мама, яка змогла виховати.
Отець Андрій ще до повномасштабного вторгнення прийняв рішення стати капеланом. Він вірить, саме так може зробити свій внесок у наближення перемоги України. Найчастіше його служіння проходить на передовій. Хлопчики знають, чому тато далеко і, попри сум, мужньо й терпляче чекають на його повернення.
А ти любиш тата?
Так.
А от який? Він добрий чи
Добрий, другий лагідний.
Завжди дозволяє нам все. Ми граємо з Олегою. Ми завжди граємо, щось робимо, дивимося телевізорі.
Тато дзвонить до нас по вечорах, питає, як справи, і каже, коли в нього буде час приїхати, коли ні, коли в нього відпустка, і ми чекаємо.
Тато нам дзвонить, ми говоримо з ним, е, е, при- приїжджає, кудись їдемо гуляти. Дуже весело з ним. Ми за ним скучаємо, коли він на роботі.
Я люблю дуже тата.
Попри труднощі та відстань, у цій сім'ї панує головне – любов і довіра. Отець Андрій каже, батьківство – це не лише про кровні зв'язки, а насамперед про серце. А для п'ятьох хлопчиків він став не просто названим татом, а справжньою опорою і прикладом сили, віри та любові.